Вторгнення Росії спровокувало спад народжуваності в Україні. Населення України за негативного сценарію може зменшитися до показника нижчого за 30 мільйонів у наступні два десятиліття, порівняно з 43 мільйонами до війни. Про це заявили в Інституті демографії. Як зазначає видання, ще до вторгнення РФ рівень народжуваності в Україні був найнижчим у Європі. Українські демографи прогнозують, що показник стане найнижчим у світі. Це прискорить скорочення чисельності населення, яке вже скоротилося в останні десятиліття. Менша кількість народжень, пише видання, означає меншу кількість українців, які відновлюватимуть країну і захищатимуть її від Росії. Тенденція до зниження почалася після здобуття незалежності, коли економічні потрясіння відправили багатьох українців за кордон у пошуках роботи. А одна дитина стала нормою. Народжуваність впала на 12% після того, як Росія анексувала Крим і вторглася на схід України у 2014 році. Кількість народжень за перші 6 місяців цього року була на 28% нижчою, ніж за той самий період до війни.